Я не роблю ескізів, тільки коли там вимагають, але для того треба приїхати і перший раз бачити вже об'єкт. Я приїхала сюди, я не бачила, я побачила хату, і тоді я вже відчула, да, що тут треба намалювати.
Яна Власенко – учасниця проєкту «Мальована хата дві тисячі двадцять п'ять». Будинок у Буші розмальовує орнаментами трипільської культури, додає і елементи модерну.
Я виконую роботу в двох кольорах, тому що якраз так робили трипільці, наші пращури. Чому? Бо в них були глини. Вони малювали справжнім природним матеріалом. Вони були, брали ті глини, які знаходились на цій території, да, і це було якраз більш світлий колір і темний колір, охра і коричневий.
Художниця родом із Києва. До розпису цієї хати приступила вранці. Суспільному показує, що вже створила.
У мене тут такий бик гарний, сонячний, тут берегиня мати буде, пташки летять, там в мене місяць і трипільська символіка. Це я тільки почала розробляти. Я беру за основу орнаменти, але я не змальовувала їх з прикладів. Я переробляла свої для того, щоб показати а, ту синергію сучасності і трипілля.
У рамках проєкту в Буші розмальовують хати на туристичних маршрутах, розповідає директорка історико-культурного заповідника Буша Ірина Захарчук.
Що я просто не таких ніколи ще не
Залучено шість художників. Фарби закуплено на кошти благодійників, які також забезпечили харчування та проживання митців.
На будинках ми все-таки більше просили художників дотримуватися традиційних якихось моментів, і родов-, щоб це були і родові дерева, щоб це, можливо, були елементи вишивки, елементи наших орнаментів, якихось сакральних символів, от, трипільська якась історія, що була. От, але художники, вони наскільки талановиті, що вони могли в ту традицію внести нотки модерну, і дуже класно прозвучав оцей наш, е, м, назва нашого проекту «Подністровський стінний розпис, традиції та модерн». І це вже приваблює туристів, тобто кожна хатинка, вона фактично стає фотозоною, і це дуже круто.
Будівлю сувенірної лавки в центрі села розмальовує художниця з Могилева-Подільського Людмила Сорочинська. Працює емаллю. Через штукатурку робити це важко, каже мисткиня.
Це перший об'єкт, але ми стараємося його завершити повністю, тому що це центр, це сувенірна лавка, і вона має вигляді така от дійсно приваблююча, яскрава, як сонечко світиться, приваблюється лавка до себе. І сама хазяюшка, пані Оксана, вона попросила, щоб саме обереги відобразити. Ми малювали макет, але коли прийшли, подивились на стіни, а стіни, ну, досить складні. Вони е, така Штукатурка, що важко по ній виконати будь-що. Тут от було пофарбовано емалю, то вже ми прилаштовуємося емалю, а в основному акрилові фарби на стінах.
Окрім професійних художників, до проєкту долучилися і студенти. Марія Черниш із Тульчинського коледжу культури. У Буші працює третій день. До цього, каже, хати розмальовувала у сусідній Дорошівці.
Я працюю в такій стилістиці, це характерний подільський настінний е, розпис, е, орнаменти такі. Така притаманна для народного мистецтва композиція «Вазон», так вона називалася. Е, такий е, дещо такий стиль наївний, примітивний, але ну, для декорування хат в селі, воно, я думаю, воно буде дуже красиво лягати і відповідає.
У Буші художники працюватимуть десять днів до вісімнадцятого травня. Заплановано розписати десять об'єктів. Наразі готові чотири. Дар'я Красовська, Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.